Доброго ранку. Гляньте на цю чучу. Команда «Дай лапу» переплутана з командою «Дай нос». Мотя. Піднімай голову давай. Дай лапу. <laughs> Дай лапу. Та не нос. <laughs> Ти чого гризешся? Дай лапу. Не нос. Надо лапу. Чому маміна ляпочка? Чому маміночка ляпочка? Чому маміночка ляпочка? Така, така халюся, така халюся, що хочеться її аж вкусити. Дай лапу. Не нос. <laughs> Ти нос. Нос абармос. Нос мій абармос. Що ти тулишся? Що ти тулишся? Спать ніхто не буде. Зараз на роботу. Так, Моть. Дай трошки подвинься, подвинься, щоб тебе було видно. Отак. Дай лапу. Та не нос, кажу. Бестолочь, лапу. Не зуби. Ді-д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 і. Рука бабайка. Вода. <laughs> Ти, Хрюша. Мамина Хрюша. Скажи всім доброго ранку. Всім гарного доброго дня. Газуйте всі на роботу, заробляйте гроші. Що це за погляд? Що це таке? Хто це тут хитрожопіт? М? <laughs> Хто мене пасе? Мотька? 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 Давай. Що це в тебе? Дай лапу. Не нос. <laughs> І не стрибок. <laughs> Чудо. Скажи все, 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 все. Скажи все, дай нос. Нос покажу. Дай покажу нос, ты, зверюга. А, больно? Моть, больно? Мотя. Що це за погляд? Що це за глазки? Що це таке? Що це? Все, все. Ага, до кого доколупатися тепер? Руки нема до кого. Все, спать? Що ти зариваєшся там? <laughs> Щас вставать будем. Ти, чуча.